Шановні батьки, вчителі, гості і наші студенти. Рада вас всіх вітати на проєкті п'ятого класу, який у нас це був створення подкасту до вивченого твору. Насправді проєкт здавався нам спочатку досить простим, проте потратили ми на нього немало сил, погодьтеся зі мною, п'ятикласники. По-перше, тому що то я хворіла, то діти хворіли, і все це було так дуже сумбурно і дуже складно. Тож, з чого все почалося? Насправді все почалося непросто.
Привіт, привіт,
Все почалося з цього відео. Зараз я вам розкажу, що це таке. Ми вже давно слідкуємо за одним YouTube-каналом, який називається «Дистанційка» або Dream School. Це київські актори молоді, які що роблять? Вони насправді знімають не фільми. Вони знімають круті подкасти про літературні твори, про історичні події, про українську мову. Раніше ми з Іриною Басюк думали, що це вчителі, і вони так круто подають матеріал, як нам прикольно, нам треба щось зробити таке ж. Коли ми поїхали з дівчатами на підвищення кваліфікації до Львова, де виступало дуже багато крутих спікерів, серед них, до речі, так зроблю вам невеличку рекламу, Катерина Гольцберг, і ми там з нею познайомилися, це прям дуже крутий психолог. Там ми познайомилися ще з цими молодими акторами, від яких ми були просто в захваті. І коли я підійшла до студентів і сказала, що давайте зробимо щось подібне, що роблять вони, вони це підхопили на ура. Тобто не було такого, ми не хочемо робити, ми не будемо. Ні, вони сказали, а давайте. Тож, покажу вам спочатку відео, що все почалося, а потім запрошу наших акторів.
Студенти UKI. Нам дуже приємно, насправді, що ви нас дивитесь. І дуже приємно бачити ваших вчителів, команду школи. І ми дуже раді тому, що ви нас дивитесь. Це я сказав вже це. Пишіть нам коментарі, чи ви з UKI.
Так,
Ми будемо знати, що це ви.
обов'язково пишіть свої враження. Для нас дуже важливо. Ми тоді якось розуміємо, куди нам рухатися, що вам подобається, що для вас краще. Поширюйте наші відео. Це супер важливо, щоб все це розвивалося. Тому спасибі вам.
Будете в Києві, заходьте в гості.
Так, обов'язково. Давайтеся чути, позначайте нас у сторісах і всього найкращого. Веселого літа!
Дякую. Так, ну ось така зустріч у нас приємна була. І зараз я запрошую наших студентів для того, щоб вони презентували вам свій продукт, який у нас, у них і в нас разом вийшов. Прошу. П'ятий клас, поаплодуйте їм, будь ласка.
Всім привіт!
Всім привіт! Вас вітають студенти 5 класу ліцею UKI. Ми довго думали, і на яку тему нам зробити цей проєкт з літератури та історії.
Ми вирішили, що це має бути щось таке, щоб стимулювало нашу молодь більше читати.
Багато інформації було оброблено, ще більше переглянуто. А скільки було суперечок.
І все ж ми тут перед вами. І це значить, що це нам до душі.
А саме хочемо вам презентувати перший подкаст нашого каналу «П'ятиклашки» про улюблену книгу всього класу «Чарлі і шоколадна фабрика». Приємного перегляду!
Вітаю на каналі П'ятиклашки. Сьогодні поговоримо з вами про цінність життя та важливість ментального здоров'я в складний час психологічного виснаження. Повірили? Жартую. Нині я хочу презентувати вам суперкруту книгу Роальда Дала «Петрик і шоколадна фабрика». Що, Чарлі?
Чарлі і шоколадна фабрика.
А, Чарлі і шоколадна фабрика. Це що, і шоколадний чоловічок? Ну що, сюжет твору неймовірний. П'ятеро різношерстних пупсиків потрапляють на фабрику, де шляхом природного відбору виживає лише один і стає.
Стоп, зупинись, так наш подкаст триватиме максимум хвилину. А де художні відступи, характеристика персонажів, опис інтер'єру, інтрига в кінці кінців?
Ой, ну тоді стартуй сама.
Для початку познайомлю вас з Чарлі, восьмирічним хлопчиком, який мешкає зі своєю родиною на краю великого міста, майже такого, як Рівне. Його родина – це мама і тато, яких ви тут не побачите, бо тато багато працює, щоб забезпечити сім'ю. А мама постійно на кухні вигадує нову страву з капусти, якою можна прогодувати всю родину. Найвірнішими шанувальниками сім'ї Чарлі є його родичі: дідусь Джо та бабуся Джозефіна, дідунь Джордж та бабуся Джорджина. Думаю, автор вирішив сильно не заморочуватись над іменами.
Можливо, а можливо й ні, хто його зна. Якби ж то можна було запитати в автора. Але Роальд Дал вже 34 роки як спостерігає за цим навіженим світом з небес.
Шкода, мені здається, цікава була особистість. Ну тільки подумайте. Перше, його назвали на честь дослідника Північного полюсу, національного героя Норвегії. Друге, Роальд Дал навчався в школі, де старшокласникам дозволено було бити молодших. Третє, найважче в школі майбутньому письменнику давався правопис. Четверте, він був дуже високим, 1,98 м. П'яте, а історія написання нашого твору то взагалі окрема сюжетна лінія. Життя автора, уявіть собі, у місті, де жив письменник, працювала шоколадна компанія, яка часто приносила учням цукерки для оцінювання смаку. Ці приємні дитячі згадки і стали основою для написання твору «Чарлі і шоколадна фабрика».
Що ж ти відійшла від теми, повертаємося до нашого Чарлі. Отож, вже він поживав до одного значущого дня, який перевернув його життя з ніг на голову. У місті працювала шоколадна фабрика. Ну як працювала? Вже 30 років, як вона функціонувала повністю без співробітників. Ніхто не заходив та не виходив з фабрики довгий проміжок часу. Це сталося після того, як Віллі Вонка, це власник фабрики, одного дня вигнав усіх працівників, тому що вони зливали секретні дані, рецепти конкурентам. Самі подумайте, хто б зміг би тримати бізнес в таких умовах, коли навколо одні зрадники. Отож, одного дня в газетах з'явилося оголошення, що у смачненьких цукерках від Віллі Вонки заховано 5 золотих квитків, які дозволять п'ятьом щасливцям відвідати фабрику і отримати безліміт шоколаду до кінця життя. До кінця життя, уявляєте?
Звісно, уявляю, хотів би я бути на місці тих везунчиків. Чому наш шоколадний барон не розігрує нічого подібного? Я стовідсотково був би серед тієї п'ятірки, але та історія не про мене, а про Чарлі, а точніше про його везіння. Думаю, що не проспойлерю книгу, якщо скажу, що свій квиток він все ж таки отримує. Але то дуже довга історія. Давайте спочатку познайомимося із усіма учасниками цієї цікавої історії. Пригоди. То повірте мені, ще ті екземпляри самолюбства та розбещеності. Мені здається, що якби був конкурс найбільшого егоїста в світі, то між цими чотирма було б неможливо визначити переможця.
Учасник номер 1 Августус Глуп. Автори тут нас дивують своїм вмінням підбирати імена своїм персонажам. Спробуємо не концентрувати уваги на винагідності автора, а поглянемо всередину цього персонажа.
Ну, не так глибоко, я мав на увазі душу, хоча і там ситуація найкраща. Августус Глуп – типовий представник сімейства залюблених з усіх сторін дітей. Зрозуміло було б, якби то бабусі піклувалися про внука. В них то в генах запалюється, як тільки перший онук з'являється, що потрібно нагодувати дитину. Але ж ні, батьки теж активно сприяють росту маси цього персонажа, але аж ніяк інтелекту. Як вважають батьки, краще нехай їсть, ніж буде хуліганом і стріляти з дозвілля самопалів. І взагалі, то все вітаміни. Тож тільки поглянувши на цього хлопця, стане зрозуміло, що було б дивно, якби він не знайшов золотого квитка. Ну що ж, удачі, не такий вже й малий.
Наступною власницею золотого квитка стала не хто інша, як Верука Солт. Думаю, не треба перекладати слово «солт» з англійської. Це була донька заможних батьків з величезного міста. Це все приємна інформація про неї. Бо якщо Августус дратуватиме нас протягом твору своїм чавканням, то ця панянка має неприродно неприємний голос, який вона тренувала роками для того, щоб домагатись бажаного. Її можна сміливо назвати найгіршим варіантом татової доньки, бо татуня виконує усі забаганки вередунки. Хочеш коник – на тобі коника, хочеш мавпочку – на тобі мавпочку, хочеш зірочку – на тобі зірочку. Ну ви зрозуміли, типова розбещена дитина 21 століття, яка не хоче робити нічого сама, а лише чекає блюдечко з золотою смужечкою. Ось і в цій історії Верука отримала квиток тільки тому, що батько скупив усі цукерки Вонки в місті і змусив відкривати своїх робітників їх, поки вони не знайдуть золотий квиток. Інтриги не буде. Знайшли.
Ну от і підійшли до золотої середини. Хто ж буде третій? І ні, це не Чарлі. Це ще одна представниця золотої молоді. Віолета Богарт. Для тих, хто не знає англійської, поясню. Богарт означає нудьга. Думаю, ви вже зрозуміли, що персонаж буде мега цікавим. Цю панянку в той час мадмозелію точно не назвали, бо мала одну неприємну звичку – жувати гумку. І не просто там пожувати хвилин 20, як я. Мої рекорди з нею навіть поряд не стояли. Уявіть собі, вона жує гумку вже 3 місяці, 3 місяці, як їй ще щелепа не болять. Але треба віддати їй належну заради золотого квитка. Вона відклала гумку в бік і перейшла на шоколадні батончики Вонка. Не знаю, скільки вона їх гумняла, але свій квиток вона все ж і отримала. Тепер можна і до гумки повернутися.
Не менш цікавим за попередніх персонажів є номер 4 Метті Ві, милий хлопчина, правда? То що ж ми знаємо про цю дитину? Дев'ятирічний пацан, який цілком і повністю захоплений фільмами та серіалами про бандитів, що розстрілюють автівки. Але найбільше він кайфує, коли головний герой шпигують один одного свинцем або штиркають старими кинджалами, або лупляться кастетами. Зважаючи на його медійні вподобання, можу з певністю сказати, що то не дитина, а майбутній бандюган. В сучасному світі він зайняв почесне місце серед ігроманів. Компанія зібралась причудова. А що ж Чарлі, як же він отримав свій золотий квиток?
Якщо повернутися до початку нашого подкасту, то ми вже бачили, як Чарлі святкував своє дев'ятиріччя, і подарунком для нього став шоколадний батончик Вонка, в якому міг би бути золотий квиток. Та де ви бачили, щоб головний герой отримав щось з першого разу? Дам вам підказку, навіть не з другої, і от тадам! Одного разу, повертаючись із школи, Чарлі натрапив у кущах на що, як ви думаєте, ні, не песик, і не скарб, і не шоколадка, як все банально. Знайшов цілий долар. Для нас це зараз дивно звучить, ну бо що ж можна було купити за 38 гривень? Навіть коті від Моті не вийде. Але менше з тим, в той час за долар можна було купити 10 батончиків Вонка. Спочатку, звісно, Чарлі розігрів доброчесне почуття лицаря, як він стане рятівником для своєї родини та принесе в сімейний бюджет долар.
Але дитина в Чарлі перемогла це бажання і потягнула його до найближчого магазину. Там він придбав один батончик, і голод його був настільки великим, що він з'їв його, навіть не подивившись у середину упаковки. І тут інтрига, там нічого не було. Що ж, на цьому моменті в дитини заграв чи то азарт, чи то голод, і він вирішує купити ще один батончик.
Тидиш! Крики, оплески, спалахи камер, десятки заздрісних очей дивляться саме на нього, на останній золотий квиток. Чарлі в шоці. Добре, що продавець розумна людина, нагнав його додому, а то б ту дитину 100% обікрали.
Ось так Чарлі став останнім учасником експедиції на фабрику Віллі Вонка, на якій ці діти покажуть усі свої мегаздібності. Продовження шукайте в книзі Роальд Дал «Чарлі і шоколадна фабрика».
Number 7. And who am I? Well,
Willy Wonka, Willy Wonka, the amazing chocolatier. Willy Wonka, Willy Wonka, everybody give a cheer. He's modest, clever, and so smart, he barely can restrain it. With so much generosity, there is no way to contain it. To contain it, to contain, to contain, to contain it. Willy Wonka, Willy Wonka, he's the one that you're about to meet. Willy Wonka, Willy Wonka, he's a genius who just can't be beat. The magician and the chocolate whiz, the best darn guy you ever met. Willy Wonka, here he is.
Тож хочу повернутися до нашої презентації. Так. Дуже дякую нашим студентам за активну участь у цьому проєкті і хочу їх запросити сюди на сцену, щоб ми могли трішки обговорити. Прошу вас сюди. Обговорювати ми будемо те, що ми з вами робили. Зараз на екрані з'явиться колесо, на якому є 10 запитань. Тобто по два запитання для кожного з вас щодо цього проєкту. Кожен з вас дасть свій варіант відповіді, як ви вважаєте, як то було. Прошу. Хто хоче почати перший?
Я.
Давай. Запитання номер 1. Чим запам'ятався ваш герой? Для вас особисто. Нічим не запам'ятався?
Бутерброд був смачний. Запам'ятався, що він багато їв.
Багато їв. Добре, дуже дякую.
І смачно їв.
Наступному. Так, Леве, наступне запитання для вас. Розкажіть про найсмішніший момент роботи над подкастом.
Найсмішніший — це, напевно, коли ми знімали мільйон дублів через те, що я не міг нормально вимовити якесь слово. Здається, це було якесь психосоматичний, якесь морозиво недовима.
Недомагання.
Я досі не можу його вимовити, так що це так не працює.
Зрозуміло, дякую. Наступне для Ані. Дайте рекомендації іншим студентам, як зробити такий проєкт успішним.
Просто додайте багато смішних моментів.
Дякую.
Так, Надю. Які емоції ви отримали від проєкту?
Круто було проводити час з друзями і робити цей проект.
Дякую. Каріме, запитання для вас. Що найбільше запам'ятали?
Наверно, що так само, як і Лева, я три дубля зняв, того, що не міг вимовити. Ні, там воно занадто медленно йшло.
Ну, не розказуйте, ви все на пам'ять знали.
Да. Ну, коротше, замедленно я, цей, замедленно знав на пам'ять і все.
Добре, повертаємося до Гліба. Насправді наші студенти не бачили цих питань, тому вони нічого не готували. Так, Глібе, чи погодились би ви ще раз на таку авантюру?
Я да, мабуть.
Супер, дуже дякую вам. Леве. Чи змушувала вас Вікторія робити цей проєкт?
Чесно сказати, тут так, 50 на 50. Класно було на вулиці ходити знімати, але іноді трошечки вже так надоїдало, але ми всі залишилися щасливі через те, що коли ми, типу, як получили, як наші персонажі отримали цю шоколадку з золотим квитком, нам Вікторія дозволила ці шоколадки всі з'їсти, того було дуже класно. І ще мені Карім заплатив 20 гривень, які я загубив на вулиці.
Добре, далі Аню. Наступне запитання для вас. Скільки часу пішло на створення відео? Цього вже готово.
Ой, по-моєму, <clears throat> десь тиждень. Може, навіть більше.
Так, тобто, якщо взяти від початку, коли ми прописали сценарій, прочитали перші ролі і завершили цим відео, так, захистом проєкту це десь місяць, але саме відео ми знімали приблизно там 2 тижні.
Вчили слова, знімали відео.
Здається, 2 тижні так багато, насправді це було там 6 уроків, тому що в мене всього 2 уроки літератури в тиждень, але нам допомагала Іринка і багато хто з викладачів інколи віддавали свої уроки, це я вам проспойлерю трішки. Так, Надю, Каріме, у вас вже не буде вибору.
Це понятно.
Так. Надю, що б ви додали до проєкту?
Я би додала до проекту. В принципі, мені все подобається.
Все подобається. Чудово, дякую. І, Каріме, у вас останнє запитання. З якими емоціями завершуєте цей проєкт? Прям дуже чудове запитання на завершення.
Зі щасливими. Ну і смішними.
Щасливими, чудово. Дуже вам дякую. Залишайтесь, будь ласка, тут.
Тож, наші студенти, як ви бачили, відвідали ще нашу львівську майстерню шоколаду і зробили там свої чудові цукерочки, які я хочу їм зараз презентувати і віддати. Тому, Надійко, прошу, ваш перший пакетик. Ви зможете посмакувати ці цукерочки вдома разом з ними. Аню, прошу. Ваш другий. Третій пакетик у нас Гліба. Дякую. Лев, я відчуваю, що буде останній. Так, ні. Четвертий пакетик Лева. І п'ятий нашого найбільшого солодкоїжки Каріма. Так. Вони великі молодці, вони дуже круто працювали над цим проєктом. Це здається, що відео всього на 12 хвилин, роботи там неймовірна пророблена. Я вам дуже дякую, пишаюся вами просто безмежно. З мене 12 і колекція кепсів для вас, 100%. Люблю, цілую. А ми продовжуємо. Сідайте, будь ласка. Так, тож, я бачу, що ви всі, думаю, помітили, що у нас тут є лотерейки. Ми не могли не скористатися можливістю, щоб допомогти нашим Збройним силам України, і наші п'ятикласники були не проти. Насправді, я трішки з них пожартувала, коли ми були в майстерні шоколаду, кажу, я заберу ваші цукерки і продам їх вашим батькам. А вони кажуть: Вікторія, у вас дуже хитрий хід, ви два рази збили гроші. <laughs> Тож, у нас є лотерейки і є шоколадні подарунки за ці лотерейки. Ви можете задонатити будь-яку суму грошей. Можна це зробити на нашу банку, а можна в нашу скриньку. Обираєте квиточок і на іншій стороні написано, що ви виграли в цій лотерейці. Тому прошу всіх бажаючих підходити до мене.
Ну, я не знаю, якщо. Да.
Ви обрали?